Олена, доброго дня.
Вітаю.
Ми сьогодні дуже раді бачити вас в наших стінах. Вже сьогодні традиційно ми з вами зустрічаємось. Ми дуже раді, що ви погодилися поділитися своєю історією. Вона у вас дуже цікава, дуже такий тернистий шлях у вас був, в якоїсь мірі вона у вас складна. Але я гадаю, що немає нічого такого, чому ми б не змогли подолати. Отже, розкажіть, будь ласка, які у вас були емоції, коли ви вперше почули діагноз свій, коли розпочинали лікування?
Взагалі, коли вперше про це почула, то ридала, прям почала в клініці і додому, я не могла заспокоїтись.
Я уявляю, як було обідно. Ну, але ж все ж таки це можна було виправити.
Так, звісно, дякуючи лікарям, і досягли того, що можна це виправити.
Так, до звернення в нашу клініку, в клініку «Са-Ната», вам вже щось радили в інших клініках, і, наскільки я знаю, це був саме знімний протез. Які у вас були прогнози та рекомендації від цих фахівців?
10 років назад я звернулася в іншу клініку, мені поставили мости і пообіцяли, що це максимум на 10 років, а потім вже це будуть зйомні протези.
Угу. Угу.
Дійсно дуже засмучена. Це для мене з дитинства, я дуже боялася зуби свої загубити десь.
Ну, але коли прийшли в «Са-Ната», як себе почували, коли дізналися, що вам можна замінити цей знімний протез, який так не хотіли?
Ну, дуже зраділа цьому і сподівалася, що все буде якнайкраще.
Угу. Угу. Добре, що стало для вас самим вирішальним фактором? Чому ж все ж таки обрали саме нас, саме «Санату»?
Це якраз 22-й рік був травень місяць, тоді у нас були всіх вільні дні. Я вирішила все-таки зайнятися своїм здоров'ям і шукала просто в інтернеті клініки, які б займалися цим.
Угу.
Я пішла в одну із клінік, досить таки відому. Мені сказали, що немає розкладу хірурга, ми вам зателефонуємо.
Угу.
Але вони так і не зателефонували, тому вони втратили.
Втратили пацієнта, так.
Так. І потім я вже пошукала далі, знайшла Санату, вона якраз була поряд з будинком і
Так і потрапили.
так і потрапила.
<laughs> Добре. Ваш випадок дійсно складний з точки зору навіть хірургії, бо, наскільки мені відомо, кісткової тканини було недостатньо. Але це не стало перешкодою для нашого хірурга. Як почувалися, коли дізналися, що є такий варіант, як підсадка кісткової тканини, встановлення імплантів?
Зраділа, і коли займалися лікарі мною, то, чесно кажучи, проблем не було. Були деякі після хірургічних вмішань.
Угу. Складна реабілітація, да.
Так, а так,
Якраз наступне запитання у нас з приводу реабілітації. Знаю, що у вас хірургічний етап був під седацією.
так.
А як себе почували? Взагалі не страшно було лягати під седацію? Мені просто здається, це якийсь такий момент, я не знаю.
Ну, тривожно було, це точно, але якщо вже пішла, то треба йти до кінця.
Тривожно, да. Угу. Ну да, якщо вже вв'язалась, то треба йти, да. Було встановлення імплантів, підсадка кісткової тканини.
А як пройшла реабілітація ваша?
Без всяких ускладнень все пройшло чудово.
Угу. Угу. Так, весь ваш період, весь ваш шлях тривав майже 3 роки.
Так.
А впродовж усього цього періоду не було ні жодного дня, коли б ви ходили майже без зубів. А чи це важливо було для вас, щоб була б можливість така там жувати, розмовляти?
Звісно, я працюю серед людей, спілкуюся, і це було дуже важливо.
Угу. Ну, да.
Я не могла собі дозволити без зубів.
Угу. Ну, взагалі зараз такі сучасні технології, що навіть з такими ситуаціями можна ні дня не ходити там з якимись тимчасовими конструкціями, це все так замінюється. І мені здається, це все ж таки навіть іти 3 роки, це все ж таки краще, чим просто мати знімні протези.
Звісно, звісно.
Да.
Як повторюся, що для мене протез знімні – це взагалі це щось дуже страшне.
Угу. Угу.
І <laughs> я не хотіла б нікому побажати цього.
Ну, звичайно, да. Якщо є можливість у цього уникнути, мені здається, б кожен таке обрав.
Так.
Да, добре. Як вам працювалося з нашими лікарями? У вас був хірург-імплантолог Кінчур Микола Іванович і наш ортопед Любомир Ростиславович.
Чудово.
<laughs> Це такі наші провідні спеціалісти, да.
Я кажу, так, Любомир Ростиславович, я взагалі так скажу, що коли йшла, то казала, йду до улюбленого мужчини.
<laughs> Да. Да, дуже часто про нього таке говорять. І не кожен спеціаліст за таке візьметься у нас, саме такі провідні спеціалісти, і дуже гарно вони працюють саме в парі. Чи доводилося вам раніше щось чути саме про цей метод «Все на восьми»?
Ні.
Чи чули щось? Не чули.
Ні, нічого.
Вперше почули, тільки коли прийшли до нас вам.
Так.
Угу. Добре. Розкажіть нам, будь ласка, як взагалі вам атмосфера в клініці?
Чудово. Всі посміхаються, всі телефонують на наступний день, як ви почуваєтеся, чи все добре.
Угу. Угу. Угу.
Всі тут дуже чудові.
Всі посміхаються, але не у всіх така чудова посмішка, як у вас.
Дякую.
Добре. А як відреагували ваші близькі, рідні, коли вже у вас був такий фінальний етап, коли вже була постійна конструкція, можливо, чули якісь особливі компліменти?
Компліменти вже були. Люди, які мене давно не бачили і зустрічали, то питали, де я зробила таку чудову усмішку.
Угу. А ви казали, у свого улюбленого <laughs> лікаря, да, напевно?
Так.
Ну, мені здається, ви, в принципі, так ефектно виглядаєте, вам дуже часто, я думаю, так кажуть компліменти.
Дякую.
Але з такою посмішкою, правда, посмішка це так трошки впевненості придає всім.
Так, точно.
Але зараз я бачу, ви дуже гарно виглядаєте, дуже впевнено в собі, хочеться посміхатися, посміхатися.
Так.
А, на вашу думку, чи змінилося щось у вашому житті після тотальної реабілітації?
Ще не так набагато часу пройшло, але в принципі так, я дійсно Впевненіше почала себе почувати.
Угу, угу.
Усмішка – це одне з головних.
Одне з головних, да, це дуже важливо, бо я ж кажу, так чудово виглядаєте, це дуже гарно доповнення. Але я впевнена, що ви і до цього дуже гарно виглядали, а посмішка зараз це дуже гарне таке доповнення. Добре, що б могли сказати зараз тим пацієнтам, які, можливо, вагаються, щось їх лякає, вони відкладаються там в якусь довгу-довгу шухлядку і не хочуть іти до стоматолога, можливо, із-за цього десь там запускають свою ситуацію.
От краще не запускати, тоді буде і швидше, і дешевше.
Угу.
Але без цього ніяк. Якщо вже треба, то треба йти до кінця.
Угу. Угу. Ну да, правильно, це дуже така свідома позиція вже, да, вже як прийшли, то треба йти, да, треба йти.
Так, але ж погано, що так пізно звернулася, але
Ну, ви знаєте, ніколи не пізно. <laughs> Да, ніколи не пізно і, в принципі, я гадаю.
так.
Добре, а розкажіть, будь ласка, чи бачили якісь переваги? В нас же є своя зуботехнічна лабораторія, чи було це якоюсь перевагою для вас, коли йшли до нас?
Ну, звісно, коли все робиться в замкнутому колі, що ніхто нікуди не везе, потім не переробляє, все тут одночасно, то це, звісно, один із великих плюсів.
Угу. Угу. От коли вам встановлювали вже ортопедичну конструкцію по кольору, формі, підбирали все з Любомиром Ростиславовичем, да?
Так, звісно, вибирали і колір, і якщо мені щось не подобалось по формі, то все виправляли.
Угу. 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 Дуже, до речі, часто наші пацієнти мають можливість напряму спілкуватися з техніками, і вже напряму вони розказують там по кольору, по формі.
Так, і техніка завжди запрошувала, і ми обрали з ним, вирішували, що краще.
Угу. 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 Ну, виглядаєте, правда, дуже чудово. Хочеться вас смішити, щоб ви якнайчастіше посміхалися, чесно вам скажу.
Дякую.
Ми дуже раді, що ви обрали саме Са-Нату і що саме <laughs> дякую, що саме Са-Ната ми змогли стати такою частиною в вашому відновленні посмішки.
Я теж.
І це, напевно, якась нова глава може бути.
Можливо, <laughs> все можливо.
Можливо, да, все можливо. Я вам дуже дякую, що сьогодні погодилися поділитися своєю історією. Це дуже важливо, бо багато пацієнтів вагаються, дуже лякає їх саме там через якісь страхи, можливо, дитинства, бо я ж кажу, що зараз не такі технології, як були тоді.
Так.
Дуже часто мені розказують, як вони приходили, там їх прив'язували ременями там десь. <laughs> Да. Це, ну, на жаль, таке було, да.
Мене в дитинстві, пам'ятаю, як зараз, мені було років 5, батько сидів в креслі, тримав мене, біля мене троє лікарів, але Вони так нічого не змогли зі мною зробити.
Звичайно, да. Ну це насправді це дуже дуже лякає. Я не знаю, це потім потрібно якийсь, напевно, там сеанси психотерапії проходити, бо це, ну, мені здається, що це дуже такий великий якийсь накладає на себе. Отже, ми вам дякуємо сьогодні за наше інтерв'ю. Було дуже.
Дякуємо вам, вашій клініці. Дякую, що ви є.
<laughs> Ми завжди будемо вас раді бачити на профоглядах, та й, в принципі, просто заходьте до нас.
Домовилися.
Добре, я вам дякую.
Дякую вам.
Здорові зуби.
У всіх і в кожного.